30 грудня, понеділок. Миколаївська громада знову наповнюється дітьми. Олена Ільчук, Оксана Морозова. Частина перша. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І він пригорнув і поблагословив на них руки, поклавши. Марка 10 розділ, вірші 13, з 13 по 16, переклад Івана Огієнка. До початку широкомасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року друга громада Церкви Адвентистів сьомого дня в місті Миколаєві була на півдні однією з найбільших за кількістю. Тут було багато молоді та сімей із дітьми. Громада завжди приймала чимало гостей для проведення різних програм та зустрічей. Однак через часті бомбардування і відсутність води багато сімей із дітьми виїхали з міста. Під час одного з обстрілів наш молитовний будинок було пошкоджено, що ускладнило проведення богослужінь. Проте громада продовжувала служити, роздаючи гуманітарну допомогу нужденним. Знайшлися охочі працювати разом із членами громади, допомагати пакувати і роздавати набори продуктової допомоги. Згодом ці люди почали брати участь і в інших церковних заходах. Разом із членами церкви вони влаштовували ігри на подвір'ї молитовного дому, організовували невеликі розважальні програми для дітей, котрі приходили з батьками по гуманітарну допомогу, щоб малеча не нудьгувала в черзі. Пізніше лідер молоді Південної конференції церкви АСД Семен Биков разом з командою організували на Різдво програму для дітей «Снігова королева». Дітям була представлена інсценізована розповідь про Божу любов та перемогу добра над злом. Цей церковний захід відвідувало 162 дитини разом з батьками, і дитячий сміх знову залунав у стінах молитовного дому. Під час зустрічі відбувалися різноманітні майстер-класи, а наприкінці кожна дитина отримала подарунок. Програма мала величезний успіх, а охочих її відвідати було стільки, що першого дня її проводили тричі поспіль. Діти та їхні батьки, утомлені від жахів війни, отримали позитивні емоції та гарно провели час.